Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Андрій Тракторист. Сіяв я сою 25 числах травня. Сьогодні вам покажу, які сходи. Ну, ось такі, в принципі, тут місце. Як бачите, три рядка є, четвертий майже видно. Далі йдеш, ну таке тут є, там, там, там немає воно нічого, як бачите, через метр десь воно одна. Далі метрів 5 ніц нема. Тут взагалі я вам не знаю, воно, бачите, тільки но лізе. Тільки но вилазить. Все, тільки но вилазить. Тут ось так само. Тільки но лізе з бур'яна. Воно тільки но вилазить. Як бачите. Все лізе по рядочку. Не знаю, може, з неї ще й що буде, який толк. Покропимо її якось від зілля. Тут у нас 24 сотки, я її посіяв перший рік попробувати. Не знаю, що з цього вийде. Чи буде який врожай, чи не буде. Але будемо старатися, щоб щось було. Ну, ось так я вам скажу. Де ж воно є. Далі нема вроді би. Є воно. Тут є воно, тут є, тако нема. Ось я розривав. Як бачите, тільки но, тільки но лізе. Може, із-за того, що пізно сіяно. Будемо бачити, коротше. Будемо, ну, бачите, як далі. Є така вже, о. Дивіться, ну яка гарненька. Сход. Тут от далі йде одна. Ну, бачите, лізе. Йдемо далі, лізе. Воно лізе. Три штуки. Далі йдемо, лізе. Так дивимося по рядку. Як бачите, лізе. Може, щось з неї ще який толк буде.